Всім привіт! Прийшли акційні замовлення. І ще деякі посилки йдуть, ще в дорозі. Дуже зручно, тому що це все можна отримати напряму додому від кур'єра, де би ви не знаходились, чи в великому місті в Україні, чи в маленькому містечку, чи в селі. Така послуга в нас є. І хочу вам сказати, що через 2 дні буде акція до Чорна п'ятниця і до Дня подяки. Вона буде і в Європі, і в Україні. В акції буде солодкий лев, буде омега, буде колаген. Я знімлю наступне відео про ці акції. Що хочу ще сказати, хто шукає можливість заробляти, хто шукає роботу онлайн. Тут можна і вживу працювати, і тільки через онлайн. У нас є люди, що люблять більше вживу. Є люди, які люблять тільки через інтернет, є люблять і так, і так. Є старими методами, стара школа, є тільки хто новими методами. Це все можливо. З чого почати? Спробувати продукт, побачити ефект, відчути і сказати: хочу працювати, хочу заробляти, що мені робити? Так що пишіть, включайтесь, про акції вас повідомлю.